Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! У житті безім'янного професійного кілера все працює бездоганно, він не дозволяє собі імпровізувати та дотримується правил, засвоєних за довгі роки непростого ремесла. Зазвичай ним рухає холодний розрахунок, хоча чоловік не цурається і простих людських радощів на кшталт стосунків з коханою жінкою. Отримуючи анонімні замовлення, кілер ретельно виконує свою роботу, забирає гроші та зникає у невідомому напрямку. Однак під час чергового завдання в Парижі обставини вносять корективи у його сталий розпорядок. Тепер, перетворившись з мисливця на жертву, йому належить не тільки вижити, а й зрозуміти, хто оголосив нагороду за його голову. Після одруження Емілі та Маркус Паркери вирішують провести медовий місяць в розкішному готелі на Карибах, взявши з собою кращих друзів Рона та Кайлу. Влаштувавшись на віддаленому курорті, яким керує впливова корейська компанія, дві пари збираються як слід відпочити, проте в той же час відповідальний Маркус таємно готується до зустрічі з пані Йон, намагаючись домовитися про розширення власного бізнесу. У той же час на острови прибуває батько Кайли Ріс, який нещодавно вийшов із в'язниці та почав активно співпрацювати з місцевими гангстерами. Відомий на весь світ приватний детектив Еркюль Пуаро вже давно відійшов від справ та наразі живе у Венеції. Напередодні Хеллоуіна за проханням своєї знайомої він неохоче відвідує спіритичний сеанс самопроголошеного медіума Джойс Рейнольдс, яка збирається викликати дух загиблої дівчини. Незабаром після сеансу екстрасенс трагічно гине, що змушує присутніх в особняку гостей повірити в існування злих духів. Водночас скептично налаштований Пуаро переконаний, що сталося Сплановане вбивство та, намагаючись знайти зловмисника, детектив з головою занурюється в хитросплетіння чужих таємниць. У недалекому майбутньому створений людьми штучний інтелект допомагає людству впоратися з деякими проблемами, проте пізніше у програмі відбуваються зміни, які призводять до жахливих наслідків. У центрі Лос-Анджелеса вибухає ядерна бомба, після чого починається жорстоке протистояння людей та роботів. Секретний агент Джошуа, який нещодавно втратив дружину, отримує від керівництва важливе завдання – розшукати таємну зброю, створену штучним інтелектом, яка може змінити хід війни. Вирушивши на виконання місії, чоловік знаходить дитину робота, що поводиться як людина, може керувати будь-якими електронними системами та, саме головне, знає, де знаходиться начебто загибла дружина Джошуа. Серійний убивця Джон Крамер переживає не найкращі часи після того, як лікарі поставили йому невтішний діагноз. Смертельну хворобу виявили занадто пізно, і тепер єдиний шанс вижити полягає у проведенні експериментального лікування у Мексиці. Місцеві лікарі обіцяють учасникам дорогої програми високу результативність, проте після приїзду Джон з'ясовує, що група так званих фахівців медицини виявилися безжальними шахраями, які безкарно наживаються на горі приречених пацієнтів. Рухомий помстою Крамер збирає разом усіх, хто провернув це шахрайство, і тепер медперсоналу доведеться сильно пошкодувати про свій обман.
Маркус Горан веде подвійний спосіб життя. Для своєї дружини Карли та їхньої доньки Кімберлі він є зразковим чоловіком та батьком, який працює в продажах. Хоча насправді чоловік заробляє на життя вбивствами, будучи професійним кілером. Після трагічного інциденту, що трапився з Карлою, Маркус відмовляється від роботи найманим убивцею та вирішує зосередитись на вихованні доньки. Проте, коли Кімберлі терміново потребує пересадки серця, Маркус сподівається заробити необхідну суму грошей, ставши частиною групи міжнародних кілерів, яким доручено знищити найнебезпечнішого вбивцю у світі Дракоса. Ліза Дрейк мешкає у Флориді разом зі своєю маленькою донькою, докладаючи чимало зусиль, щоб фінансово забезпечити невелику родину. Кинувши коледж, мати-одиначка вирішує кардинально змінити своє життя та влаштовується на роботу в невелику фармацевтичну фірму, яка практично збанкрутувала через невміле керівництво. Незабаром завдяки цілеспрямованості нової співробітниці справи у компанії потрохи йдуть вгору. Проте зовсім скоро Ліза починає підозрювати, що її керівництво замішане в якихось кримінальних махінаціях, наслідки яких можуть бути смертельними для людей. Невдачливий Майк Шмідт опинився у скрутному фінансовому становищі та, щоб не втратити опіку над своєю сестрою Еббі, береться за пошуки будь-якої роботи. Одного разу до його рук потрапляє оголошення про вакансію нічного охоронця у колись успішному закладі швидкого харчування. Місцева поліцейська Ванеса Шеллі попереджає Майка, що саме ця піцерія має погану славу, відколи там за загадкових обставин зникло кілька дітей. Однак відчайдушний хлопець не слухає подругу та йде на першу нічну зміну, навіть не підозрюючи, що на нього чекає попереду.
П'ятдесятирічний Джек Келлі – хороший сім'янин та законослухняний громадянин, у якого є кохана дружина, милі діти та чудова робота. Разом зі своїми друзями Конором та Майком Джек керує фірмою, що займається текстильним виробництвом. Однак заради того, щоб оплатити навчання сина в приватному освітньому закладі, Джек вирішує продати бізнес зазнаному хіпстеру, за умов, що той залишить його з друзями у компанії в якості звичайних співробітників. Розраховуючи на прихильність нового боса, чоловіки впевнені, що на них не чекають кардинальні зміни у житті. У той час як прогресивний керівник вирішує звільнити співробітників, яким виповнилося більше тридцяти років. У розпал Другої світової війни полковник США Леслі Гроувс призначає блискучого фізика-теоретика Роберта Оппенгеймера науковим керівником Манхеттенського проекту. Кращі уми країни працюють на те, щоб випередити нацистську Німеччину у створенні зброї масового ураження. Оппенгеймер переконаний, що зможе провернути те, що ще не піддалося світовим науковим колам, та згодом проводить успішні випробування першої у світі ядерної бомби, що дає змогу наблизити перемогу у війні. Проте разом з цим чоловіка мучать докори сумління, оскільки його винахід здатен призвести до знищення всього людства. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!